Ніч збирає зірки із небес. Всі розмови давно перетерті, закінчились твої смс. Ти втечеш до Ньютона чи Ома, до законів Альберта Ейнштейна, а мене переможе втома, хоч лунають хіти Кобейна. Ти знаєш, я кепський філолог, бо кажу вірші, а не вірші. Напишу некролог замість текстів, може, він мені вдасться ліпшим. Я поет, хоч не того гатунку, <laughs> краще так, ніж ідолом мертвим. Я люблю тебе, моя умка, хоч ведмеді не люблять поетів.
Помоги
Найближчим часом буду робити все, аби вона все ж таки побачила світ, а не лишилася лише на комп'ютері, там десь серед усіх файлів. І як ви прийшли до мене, то саме е, вам випаде нагода послухати її е, вперше, скажімо так. Я, ну, звичайно, не всю, бо вона дуже-дуже довга, там аж п'ятдесят, п'ятдесят розділів. Е, але я зараз вам почитаю декілька з них, ось я по розділу буду читати.
Розділів страниц.
І щоб ви зрозуміли, що це, коротше, взагалі, чи треба купляти буде, чи ні. Коротше, сказати, коротше, чувак, говно, що ти взагалі написав, нафіг ти такі взагалі таке пишеш.
Что мы вообще тут делаем?
Ну, да, коротше, ребята, ви послухайте і, і вирішите.
Половина подумает, никто не скажет.
Ну, ось таке. Hello, подруга! Почулося з динаміку старенької Нокії. Твоє щастя, що ти не поряд, лярва ти така, брутально відповіла Любочка. Киця, у тебе що, місячні, що ти така на підйомі? Чуєш, мишка, ця киця зараз тобі очі вицарапає. Так зазвичай починалася будь-яка їхня розмова. Бо що ж то за дружба, якщо ви не обсираєте одне одного, обсипаючи купою компліментів? Люба і Жама були давніми подругами. Прозвали Жамою, тому що половину літер алфавіту її почерк видає за
Цитатку надо вставить.
Я Люба, ты Жан.
одну. Тому що Н, що М у неї наші сіамські близнюки. Їхні балачки зазвичай не мали в собі нічого цікавого, що могло б зацікавити чиїсь вуха. Люба не любила таких розмов ні про що, тому намагалася якомога швидше відморозитися і взятися за новеньку книгу. На відміну від Жами, її подруга була начитаною та ерудованою дівчинкою з достатнім запасом мізків. Жаму це не хвилювало, бо у неї був достатній запас цицьок.
Ты не угадала, наоборот.
Отже, вона думала, що знайде собі якогось самотнього забезпеченого цицькошукача і максимум, де буде відпрацьовувати в нічну зміну в просторому ліжку, чи на широкому столі, чи на новенькому більярдному. Тому їхні життєві орієнтири ще з дев'ятого класу розійшлися по різні боки компасу. Типова ситуація для вродливої дівчинки з хорошими формами. Хоча Люба теж була нічогенька діваха. Якщо на перший погляд в очі кидалася Жама, то через півгодини розмов навіть ліві гопніки переключалися на Любу, розуміючи величезну силу мистецтва та слова. Навіть гопніки еволюціонують. Ту-ту-ту, нарешті вона заткнулася. Чи телефон розрядився, чи де зв'язок пропав. Але телефон уже майже мовчав, тихо видаючи останні стогони. Любочка взяла книгу і почала роздивлятися. Вона ніколи не починала читати, не надивившись на об... не облапавши обгортку, не обнюхавши ще теплі сторінки свіжонадрукованої книжечки.
Не обнюхавши.
Для неї книги були як люди. Ніколи не починала задивлятися у душу людини, якщо їй не сподобається обгортка, її аромат. Книги теж не так легко вибирати, як і людей. Тобі розказують одне, а коли бачиш на власні очі, то це зовсім інша картина. Хороші книги, наче хороші люди, їх читаєш ще і ще, шукаючи щоразу нову інформацію, знаходячи і пересмислюючи її наново. А нецікаві ти полишаєш вже після перших прочитаних сторінок. З книгами не так легко. Вони теж живі і хочуть потрапити в хороші руки. Цій книжці, яку зараз тримає Любочка, пощастило. Пройдуть роки, і вона не стане гріти дім, тліючи в каміні, але натомість грітиме серце Люби ще довго-довго.
Пауза.